Всім привіт! Зараз я буду знімати відео по як створити свій сервер за допомогою програмки Pocket Mine. Блін, дивіться. Ну що за фіг? Вау! Попав. Ось як вона виглядає. Pocket Mine. Керівничок. Спочатку заходите в Play Market і пишете Pocket Mine. Ну, тут буде for Android, вам треба for Android. Ну, хоча, може, й друга піде, я не знаю, не пробував. Власне, заходите в Pocket Mine. Тут, бачите, є Soft, Stable, Beta, Development. Нам треба Soft. Ну, на Android треба Soft. Ну, скачується скоренько, просто в мене Wi-Fi відсталий. Зараз я піду до Wi-Fi. То в мене тут Wi-Fi, ну, не тяне. О, бачите, вже пішло.
Після пояснення того, що стосується особового займенника, там є кілька правил. Відокремлені ознаки.
О, бачите, ми вже скачали і відкривається в нас якесь ось таке незрозуміле вікно. Вам тут треба небагато. Ну, перше, сервер порт. Це ви не трогаєте. Далі, сервер Minecraft. Minecraft, ну, я назвав Лев. Далі, сервер Disco, це теж типу назва. Далі, що буде писати, коли будуть там заходити ігроки? Тут буде у вас писати Welcome, Player. Таке можна написати там hi. Hi. Далі, максимально, скільки буде вміщати чоловік, у вас буде там 20, ну, стираєте і потім пишете, скільки вам треба. Ну, нехай в мене буде 20. Далі. Ховаємо цей. Так от, тут бачите, тут на галочках ви нічого не робите, тут ви вибираєте або Adventure, або Survival, або Creative, що хочете. Ну, можна все. Далі, Difficult, це ми теж не чіпаємо. Що Protect теж не чіпаємо. Далі, ну, тут я поставлю Advanced, я поставлю галочку, ну, вам це не потрібно. Ну, хоча можете собі писати теж.
Ну, все, тут далі більше нічого не трогаємо. Все, і Start saved. Все, і у вас тут буде save server. Да, я зараз покажу, як вам зробити, щоб ви були адміном на сервері. Заходимо от таке і справа в путі буде телевізор, можна сказати. Заходите туди. Пишете О, П, Оп, пробіл. Я пишу Лев. Чи як я називається? Лев. Ви напишете свою назву і Enter. О, бачите. Опит, Лев. Ну, все, я тепер адмін. Ну все, тепер вам потрібен Minecraft P і має бути ще отакий ось значок. Tap here to the open. Ну, така штука. Все. Заходите в Minecraft. Minecraft Pocket Edition. Ось і грать. Ну, в кого що зараз. Ось і ваш сервер. Ну, кажу, у мене тут зараз, бачите, дуже слабенький Wi-Fi, тому я зараз так не зможу нормально. Тут, ну, все рівно треба за Wi-Fi. І все. Ви заходите, пишете Game Mode і готово. Ну все. Всім па-па, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і підписуйтеся до моєї сторінки в контактах. Всім па-па! Нажми play.
Нажав.
І ходи зі мною. Включи Wi-Fi.